Ми знаходимося в першій шинопекарні в Україні. Запекли першу шину у вісімнадцятому році за технологією гарячого відновлення до борта, від борта до борта. Ми збираємо зношені шини, інспектуємо їх на дефекти, знімаємо поверхневий слой, навиваємо сиру гумову суміш і отримуємо відновлену шину з новим протектором, яка ні в чому не поступається нової. У двадцять другому році я втратив можливість займатися власною справою, відмовився від релокації. Я приєднався в квітні до Збройних сил, ніс службу від Сумської до Запорізької областей. Восени двадцять третього року я списався та на початку двадцять четвертого року я запік перші шини через два роки перерви. По весні ми отримали грант від ветеранського фонду у сумі півтора мільйону, що надало неймовірний буст. Ми вклали в сировину та відлагодили виробництво двадцяти п'яти найменувань. До весни цього року ми відлагодимо ще п'ять. В цьому році ми плануємо відкрити з ветераном точку продажу з шиномонтажом. Хочу зауважити, що програма підтримки бізнесу від ветеранського фонду – це унікальна можливість для розвитку існуючого бізнесу та нового.